Всім привіт, любі друзі! Ви на каналі Leonid, і ми сьогодні будемо грати в гру у VR-окулярах, і це буде симулятор кого?
Leonid. Кота.
Симулятор кота.
I am cat.
Молодець, молодець, молодець.
Привіт, бабуля, я тута. І всім привіт.
У нас тут кіт. У нас тут кіт.
Стрибучий, лазерський. А ще хто замітив, якісь у мене є проблеми? Чи нема ніяких проблем в когтях?
Які те проблеми?
У мене золоті когті.
Ого, це що, новий скін? Хто, до речі, друзі, бачив першу серію, ставте лайк, підпишіться.
Я скинув вазу. Ха-ха-ха.
<laughs> Хто бачив першу серію, обов'язково підтримайте нас коментарем, поділіться вашими враженнями, що вам сподобалась вона.
Ха-ха. А якщо не подивились, подивіться.
Да, якщо не подивились, подивіться. Підпишіться на канал, якщо ви ще досі цього не зробили.
Я суперкіт.
А ми тут з Леонідом граємо в кота. Я, правда, не бачу.
Кстати, я спайдермен.
Не бачу, що тут Льонька робить. Але побачу разом з вами, коли вийде ролик. Угу, Льонька. Що там?
Спайдермен кіт впав.
Що ми будемо сьогодні робити? Ми будемо сьогодні проходити наші місії, які нам по нашому годиннику.
Да. Ось дивіться.
І так.
Туп.
Місія номер 1. Що там треба робити?
Картини поцарапать, походу.
Ага.
Полопать шарики і поиграть з мишками.
Ага. Ну, погнали. Перші мишки чи що будуть?
Давай, як вони на першому поверсі. А шарики я не знаю де.
Джикс.
Мишки. Пук.
Давай. Ганяй мишку.
Ганять, ганять місьок. Місьок.
Льонь.
Майже зловив.
Давай, давай. А скільки тобі ж там штук їх треба зловити, не знаєш?
Всі шість.
Всі шість?
Мишка. Вон мишка жовта. Що дрифтова яка.
Дрифтова мишка? <laughs> Це як, Льонь?
Зловив?
Мишка на дрифті. Типа як мишка із форсажа.
Я не прийшов.
Не пройшов? Давай ще раз.
Ну окей, давайте шарики.
Минула, значить, серія нам понравилась. Сподобалась, да, вам всім?
О, які котики.
Нам вона теж дуже сподобалась. Тому вирішили записати ще одну серію. Гра, до речі, я вже говорив в першій частині цього ролика. Гра знаходиться в розробці. Вона ще не готова. Це не фінальна її версія. Будуть розробники дороблювати її.
Окей.
Можливо, щось покращувати, щось змінювати.
Може, можна буде вийти на двір?
Ну, кажуть, що будуть кімнати додавати, різні там івенти, різні місії новенькі будуть. Можливо, завезуть сусідів <laughs> чи ще когось. Це цікаво.
Мяу!
Вазу скидаємо і ще вазу скидаємо.
Тому так, ранній доступ цієї гри досить популярний. Зараз грають всі в неї. На Ютубі багато роликів, на Твічі. От і ми вирішили підтримати атмосферу котячу.
О, я баскетболіст. Дивіться.
О, ти вмієш кидати м'ячик?
Та баскетбольний.
Нічого собі.
У мене, як я жив, такий, як я зараз, у мене кості такі золоті, і я як закидую баскетбольний м'яч.
Угу. Крутяк.
Коротше, фотка до рибок. Ха-ха-ха.
Ха-ха-ха.
Опа, давай, ловись, ловись.
Давай далі, що там по місіям, блін.
Шарики полопать.
Кульки? Давай. А де вони є взагалі, ці кульки?
Я ось знайшов одну. Вони по всій хаті.
Зроби крок назад, Лень, ти дуже далеко відійшов.
Как?
І назад тепер відійди від ціля, що ми тебе бачимо. Оп, молодець, ще можеш зробити.
Как?
Отак.
Що за фотка? Не люблю котів. Бабуля! А чого вона впала? Я просто лишу де бабуля обнімати, і вона така, я падаю. Вау! Я можу царапати все. Хі-хі-хі-хі-хі. Холодильник. Хі-хі. Поки бабушка не бачить, залізу на холодильничок. Мяу. Я злякався бабулю. Ух, рибка. Опа, ха-ха-ха. У мене теж є каструля. Ми друг друга виробили. Бабушка мені по башки, а я її по башки каструлей.
Бабуля тебе виробила сковорідкою чи чим там?
Да.
Ну, це тобі на. Зла якась бабуля.
Коли я щось пакостю. А я її по башки.
Ти ще й шкідливий кіт видається нам, да?
Ага.
Ага. Кіт шкодун.
Я шкодун.
Так, що там далі? Ти кульки полопав?
Я не знаю, де знаходяться кульки, тільки одну знайшов.
Ну, кульки, напевно, десь зверху знаходяться, на другому поверсі.
Рибка! Мені її з'їсти чи покласти в акваріум?
Та поклади в акваріум.
Га?
<laughs> Чи ти думаєш, ти можеш її з'їсти?
Ні, не можу. Я тільки...
А картини ти поцарапав уже?
А я не знаю, як їх це робить, папа.
Ну, так як ти лазиш по стінам, я думаю, що ти можеш їх поцарапати.
Дивіться, я поклав рибку, вона тепер там плаває.
Кстати, я знаю, що тут можна флешку взяти і перенести. Але я не знаю, де флешка іменно, але я бачив, що вона на другому поверсі.
Так, давай, Льонька, зосередься на проходженні місій.
І тут є УЗІ.
А що там по мишкам? Ти всі зловив, що треба?
Ні, не всі зловив, я не можу всіх зловити.
Як це?
Тут є УЗІ.
Що таке УЗІ?
Робот маленький.
А.
І він дуже прикольний. Я можу його кидати. Робот такий маленький. А тепер я буду спайдерменом.
Так, шукай картини, Льонька.
Спайдерменом.
Давай, план дій. Картини.
Я поцарапав картини.
Все, всі?
Да.
Молодець! <laughs> Місія виконана, бабуля тобі цей привіт передасть обов'язково. <laughs>
А ні, бабушка не любить, коли я царапаю картини.
Я думаю, що не любить. <laughs> Хто ж це любить, коли коти шкодять?
У мене є флешка, я її несу.
Ну, народ, а в кого вдома кіт є? Напишіть нам. У нас колись кішка була.
У мене був.
Зараз у бабушки живе, да, Льонька?
Да. Як у мене була хвороба від котів.
Алергія це називається.
Ну да. О, я можу взяти флешку в руки. Ну, в рот, то есть. Як і рибку. Получається, А?
Уявляєш собі, Льонь, ти це тепер кіт. І тепер у бабушки на тебе алергія. <laughs> Тому що ти дуже шкідливий.
Собачка.
Собаку знайшов якусь чи що?
Ні, я не можу просто залізти. А! Окей, по стіні залізу.
Сина, а така як твого кота звати?
Я не знаю.
А як би ти його хотів назвати?
Рижий пешкетний кіт.
Рижий башкетний кіт. Окей.
Як я рижий. Серйозно. Опа, давайте. Ну, ось флешка. Не знаю, як куди вставляти. Сюди. Чи сюди. О, все, вставив.
І що тепер?
Open 4 0 4 2 6. 0 4 2 6.
І що тепер? Не тікай, Льонька.
У мене є мишечка.
<laughs> Кіт мишкою керує. Це цікаво.
Опа. Папка. 0 0 0.
Льонь, дуже далеко відходиш, відійди назад, зроби крок.
А так, молодець. Що там? Виходить тебе відкрити флешку? Що на тій флешці? Якісь бабушкині секрети?
Та не можу я.
Чи там якась кулінарна книга? <laughs> Що там?
Я просто комп'ютер розкидаю.
Ах ти ж кіт такий.
Викинув мишку, картину беру. Ось ваза кидаємо. Що, бабушка, не хочу, щоб я так робив. Але включи мені комп'ютер, а? Ай! Собака.
Ти ж кіт, а не собака.
<laughs>
Запис там працює, Лень?
А?
Запис працює?
Да!
Хорошо.
Я так хочу попити.
Так, картини ти пошкрябав. Що там далі тобі по плану? Кульки знайшов якісь чи ні?
Знайшов одну.
Одну, а скільки треба їх всього?
Я гори, мишки і... А які ще гори?
Що за гора?
О, вкусняшка. Я буду їсти поки.
<laughs>
Я такий кіт. Ам-ам-ам.
Ан-ан-ан.
І пить хочу. Так що возьму тут. Водичка. І трошки холодної. А? Я хочу холодну водичку. Гу-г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 у. Бабуся. О, золоті руки, як у мене.
У кого? Бабусі?
Ні, оці когті на телевізорі.
А.
Тостер? Це може.
А як ти отримав золоті ці ногітки?
Як я просто на телевізорі.
Місію зробив?
А?
Місію якусь зробив, чи що?
Ні, просто на телевізорі показано. Якщо ви хочете взяти золоті руки, то включайте це.
Ага.
Я включаю, і там реклама. Я її включаю, і це качається, і потім я це роблю.
Поняв, прикольно.
І так я отримав ці руки.
Круто.
Це як реклама качається у мене. Беремо ножик. Тепер летимо. Я теж хочу його в ротик. Так.
Чу-чу-чу-чу-чу-чу-чу.
Може, на релізі ця гра, коли вийде, може додати якийсь сюжет, якусь історію цього кота. Мені було б цікаво знати, хто цей кіт, звідки він.
Я розрізав помідор.
<laughs> Помідор? А кіт твій любить помідори чи ні, Льонь?
А я розрізав його ножиком. Я буду шеф-поваром котом.
Шеф-повар кіт. Щось цікаве. Ще щось новеньке, Льонь.
Чому нічого не включено? О! Кіт. Тепер можна їсти.
Ти салат собі приготував?
Я помідор собі приготував.
І тепер кіт їсть помідори?
Угу.
Круто.
Що ж мені ще приготувати?
<laughs> Не знаю.
Візьмемо картошку. Дві картошечки. Беремо cucumber. Якщо хто не знає, що це таке cucumber, це огірок по-англійськи. О, де мій ножик, як шеф-повара. Чуп, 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 чуп. Розрізав я. Тепер ми беремо, відкриваємо, відкриваємо, сказав. Беремо помідорчик, tomato. Берись, та ти уже нож. Чик, розрізав, кладемо.
Ти тікаєш, Льонька. Не тікай.
Я не тікаю. А! А! Ну! Ну! Куди тікаєш? Розрізав. Тепер беремо морковку.
Ти бабусі салат готуєш чи сам його будеш їсти?
Сам.
І з бабусі не поділись, а йди поділись з бабусею. Насип кудись цей салат і однеси бабусі. Вона буде щаслива.
Та тут нема такого, щоб насипати комусь. Ну, в тарілочку насипаю.
В тарілочку насип і бабушці віднеси. Цікаво, вона буде їсти?
А бабушка не їсть це.
Думаєш, чому?
Бабушка не вміє їсти.
Давай навчимо її.
Так, кладем, кладем, кладем.
Ой. Окей. Буде у мене салат.
Молодець. Давай тести салат і будемо закінчувати.
Чого?
Бо вже час прийшов.
Я тільки почав ігру, пап.
Ну, треба закінчувати.
Пап, я нічого не зробив, тільки картину пошкрябав.
Так отож, ходиш, щулкаєш.
Як я готовлю, я шеф-повар котик. Мяу-мяу-мяу. Бе, це що? А? А? Фух. Я можу
Льонь, тікаєш, тікаєш з кадру. Контролюй, де ти знаходишся, бо ми ж тебе не побачимо так.
Дивіться, я зараз собі налию Кока-Коли.
Ти втечеш.
Го-го-говть і випиваю, випиваю.
Кіт буде Кока-Кола?
Бабушка, дивись, я вип'ю Кока-Коли. Го-го-говть. А! Не надо, не надо. Ай, больно. <laughs> Бабушка, каструля.
Що, все, потушили тебе?
А, я випив Кока-Коли, і бабушка: нельзя. Я нічого не поняв, чому.
А що трапляється після того, як тебе бабуля вирубає?
У мене глаз закривається, і я... Як тобі сказати? І бабушка...
Ти засинаєш, а потім прокидаєшся, так?
Да.
Ага. Цікаво.
В ліжечку.
Зрозумів.
Пуш, раш.
Давай, Льонька, останнє, що ти робиш?
Лопаю шарики.
Давай, лопай шарики і закінчуємо. Бо вже час прийшов нам прощатись.
А скільки цей ролик вів?
Ну, майже 20 хвилин.
Майже 20 всього.
Ну, ми трішки його, можливо, укоротимо, щоб вам було більш цікавіше, якісь динамічні сцени вставляємо.
Не можу.
Щоб вам було цікаво дивитися, як Льонька грає кота.
Та як тут?
А скільки тобі кульок треба лопнути?
8.
А зараз скільки в тебе вже?
Одна.
Всього-навсього. Отакої.
А, дві, дві.
Може дві?
Та собака. Як залізти по-вашому? Ух. Я тут нічого не робив, бабушка. Ха-ха-ха. Он ще одна.
Знайшов ще одну?
Ага.
Як дістати? Бабушка, може ти скажеш, як дістати тут? Фух. Да! Скільки я лопнув? І ще 4. А та ще 4.
Не знаю.
Треба буде знаходити. Он одна, там друга. Треба буде четверту знайти. Флешка ось стоїть. Все розкидаємо тут на другому поверсі.
Тікаєш, Льонька. Все, порозкидував.
Я не успів. Да, лопнув. Ще осталось парочку. Ще дві. Але тут
А де ж вони є?
ось одну я знайшов, але другу я не знаю.
Знайшов?
Ага, вон друга.
Побачив? Клас. Давай, лопай.
А, це треба було нагору залізти. Уху! Не падай, не падай. А!
Є?
Тепер мені треба на холодильник залізти.
Давай.
Нам-нам. Заліз. Риба, що ти там? Що ти тут внесся? Окей. Оставлю тебе. Лопнув останній.
Все, лопнув?
7! А де восьма? А, там наверху. Ні. Де восьма? Ага.
Знайшов?
Окей. Це треба буде важко трудитися, щоб залізти туди. Або це дуже просто, або це дуже важко. Я не знаю точно.
Ти ж кіт, ти можеш все.
А, це просто. Чик-чик-чик-чик-чик.
Оце так кіт-паркурист.
Да, я зробив всі шарики.
Є? У-ху! Є.
Тепер
Все, Льонь, давай, закінчуємо.
мишки поіграти і два рази закинути баскетбольний м'яч туди.
Мишки потім. Мишки в наступній серії. Але це вже буде наступну серію, да?
Да.
Давай, прощайся з нашими дружбанами. Дякую за перегляд.
Ну, добре. Будемо закінчувати серію про маленького котика. Ставте лайки, підписуйтесь на канали, на мій канал, пишіть в коментарі, чи вам сподобалось, чи ні, або ви дивились першу серію, або ні.
І величезно дякуємо за те, що були з нами.
Да.
До зустрічі в наступних серіях. У-ху!
Пока!
Пока!